Це ваші свині?
Мої.
А розкажіть, будь ласка, як вони так на смітник потрапили?
Вони ходять собі де хотять.
А, я зрозумів.
Це ж не свійські свині. Ви ж замітили, що це не свійські?
А куди ви їх потім будете? На м'ясо?
Кого?
Свиней?
На м'ясо.
І продавати?
Та ні, ми, ми собі тільки держимо поки. Абсолютно, вони так ото бродять, ну а що там можна їсти? Пластмасову бутилку. Вони оце так просто йдуть через свалку і бредуть отуди. Там у саду оце косточки, абрикоси, яблука, оце вони їдять.